Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні я знову відвідую свою дачу. До роботи в мене достатньо часу, тому раненько приїхала сьогодні автобусом і йду до дачі. На дворі просто суперова погодка, прям жарко, тепло, таке сонечко, співають птахи, просто душа радіє. І, як казалось би, що людині ще потрібно для щастя? Сьогодні в мене така от прям, не знаю чому, но на моїй душі прям якось так от прям хочеться сказати, да? Що нам потрібно для щастя? Ну, так, те, що нас оточує, бачити, споглядати, радіти. Але мені здається, що саме важливе для нашого щастя — це, мабуть, жити в мирній країні, а ще бути здоровими для того, щоб жити. Здоров'я – це саме головне, це, мабуть, саме головне багатство кожної людини. Але чомусь ми це наше здоров'я зовсім не цінуємо і не вчимося його цінувати. Як би ми не хотіли, але ми для себе ліниві, жадібні, як я не перестану це повторювати, то, мабуть, мабуть, це так і виходить. Знаєте, мені мама розповідала, а їй говорила ще її бабуся, тобто це була моя прабабуся. Так вона, ну тоді, мабуть, люди щось в ті часи знали, можливо, говорила, що настануть такі часи, коли полки магазинів будуть просто ломитись від продуктів, але їсти цього буде не, не можна. І буде така хвороба, від якої людина буде споглядати на ці полки і сама це все їсти теж не зможе. І от, ну, звичайно, тоді раніше ще не знали про такі захворювання, як цукровий діабет, який зараз у нас просто настільки популярний, що навіть маленькі дітки вже з цим діабетом живуть. І чому він, чому воно так? Чому? Звід, звідкіля він береться, да? Звідкіля береться ця хвороба? Ну, перш за все, що у нашому організмі дуже багато поганих цукрів. І ви знаєте, що от у всіх продуктах майже на прилавках магазинів ці цукри приховані. Їх додають і в ковбаси, і в різні консерви. Ну просто, як тільки візьмеш той, той продукт уже готовий, так? І починаєш ретельно його вивчати, починаєш читати, дивитися, то обов'язково ви знайдете, що там є цукор, що б не взяли.
Тому ось так виходить, що ми накопичуємо собі стільки цих цукрів, що потім наш організм просто не справляється, наша підшлункова не витримує. Ви знаєте, що кожна людина, ну, майже кожна, звичайно ж, не всі. Я не можу сказати, що прям так всі відносяться до свого здоров'я, не слідкують за ним, але є така статистика, що за своє життя з'їдає майже три тони цукру. Уявляєте, скільки це? Ми просто не помічаємо за собою, як ми його їмо. В достатньої кількості для споживання його десь повинно бути, ну, дві чайні ложки на день. Але якщо подивитися, то ці дві чайні ложки хтось випиває за раз, буквально там із чаєм чи з кавою. А скільки їх знаходиться ще у різних продуктах, стравах, печеннях, випічці різній. І навіть самі ж продукти, самі овочі, фрукти, різні зернові культури, вони в собі вже мають ці цукри. І тому, якщо взяти да порахувати, ну, сісти, так, от, що ми спожили за день, за сьогодні, а потім поцікавитися, скільки того цукру було у тих продуктах, що ми з'їли, то це буде, може, можливо, навіть у когось і до пів кілограма. Тобто, уявляєте, як це багато і як це шкідливо для нашого організму. То, можливо, потрібно і задумуватися над тим, що, що ми їмо, що корисно, а що шкідливо. Тому що цукор, він дає нам не тільки цукровий діабет, а він дуже сильно порушує волокна нашого колагену, який відповідає за, ну, здоров'я нашого організму, імунітет, а, звичайно ж, це наші сустави, все те, що, в чому є присутній колаген. І тому зараз от просто у всіх посипалися кістки, посипалися сустави. Ну, а для того є у нас, звичайно ж, така гарна медицина, яка швиденько підлаштувалася і що за великі-великі гроші міняє вам ці сустави. Тобто ми навіть не замічаємо, як на нас заробляють, як нас труять тими ж продуктами, від яких полки просто ломляться в магазинах. Ну от, я вже прийшла до своєї дачі, вже на місці. Вам доброго дня, здоров'я, гарного настрою. Мені попрацювати сьогодні дуже багато роботи потрібно зробити. Хочу і в тепличці свої грядки доробити, посадити ранню редиску, допирскати дерева. Тобто дуже-дуже багато.
А ви були на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами була Людмила. Дякую, що мене послухали. Можливо, трішечки комусь це буде корисно. І перегляне свій раціон. На все добре!